Сергію, ну найперше, що запитаю, безумовно, про ситуацію з безпілотниками, яка відбулася у Москві. Сьогодні це така тема одна із найобговорюваніших. В принципі, як оцінюєте ем, захищеність російського неба, зокрема над столицею, якщо коротко?
А якщо дуже коротко, ну треба розуміти, що російські системи протиповітряної оборони, вони просто не спроможні забезпечити надійний захист російського неба над Москвою у разі атак безпілотними літальними апаратами. Суть російської протиповітряної оборони полягає в тому, що вона створювалася і вона забезпечується моделями, які працювали і створювалися під час Радянського Союзу, коли такого поняття, як дрони, в такій іпостасі, яку ми маємо сьогодні, не існувало. Це перше. По-друге, ми бачимо все більш такі ефективні факти використання дронів. Не будемо називати, чи яка країна їх запускала, до тих пір, поки не буде офіційного повідомлення. І ми бачимо, що російське небо над Москвою нагадує такий певний собі друшляк, якщо можна так сказати. І третє, треба розуміти, що навіть о, за наявності додаткових сил та засобів П П О просто фізично неможливо буде прикрити всі об'єкти над Москвою для того, щоб убезпечити критично важливі елементи цього міста або місця прийняття рішення. Таким чином, ми бачимо ситуацію, за якої а, такі атаки дронами будуть ще більш ефективними, адже треба розуміти, що вони запускалися в тому числі з так званою дослідницькою метою з'ясувати, як реагує система протиповітряної оборони Російської Федерації на ті елементи, на такі запуски.
Ну, з'ясували, будемо стежити за цією ситуацією. Давайте поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту, пане Сергію. Ну і найперше, про що хочеться поговорити, це про Луганщину. А, зокрема, британська розвідка повідомляє нам наступне про те, що західне угруповання російських військ намагається зараз просунутися до річки Оскіл і знову захопити звільнені українськими військами території. Ну і, власне, вони там нібито мають намір створити таку собі буферну зону навколо Луганської області. А своєю чергою в східному угрупованні військ запевняють, що всі ці спроби, безумовно, є марними і наші відбиваються просто як леви. Як ви маркуєте ситуацію на цьому відтинку фронту і що би ця буферна зона їм могла дати? Йдеться про рашистів саме.
Ну, знаєте, це, я б сказав так, що стосується буферної зони, то це є припущення наших британських колег для того, щоб, ну, хоча б якось знайти а, пояснення тим діям, які зараз проводять російські війська на цьому напрямку. Треба розуміти, що пояснення є одне, тобто намагання відволікти наші резерви від південного напрямку, де противник відчуває все більше і більше напруження і наростаючу небезпеку для себе. Таким чином вони вдалися до такої, знаєте, відчайдушної спроби такими атакувальними діями примусити нас зреагувати і перемістити частину сил та засобів на східний напрямок.
І тут не можна не підкреслити видатну роль і відчайдушність наших хлопців, які, скажімо так, маючи ситуацію, коли противник їх переважає, переважає досить серйозно, стримують просування противника. Адже давайте не забуваємо, що на цій невеличкій ділянці фронту противник зосередив приблизно стотисячного угрупування військ і майже дев'ятсот танків. Для розуміння, на початок широкомасштабної агресії всіх військ Російської Федерації було сто шістдесят тисяч і тисяча двісті танків. І за тиждень відчайдушних боїв вони спромоглися просунутися тільки в районі Кармазінівки, Кармазинівки на чотири кілометри. Це просто героїчний подвиг наших хлопців, які мужньо тримають оборону і не дають противнику прорватися. Чи знали ми про такі наміри противника? Так, безумовно, знали. Наша розвідка працювала і працює дуже ефективно. Таким чином, ми говоримо про те, що ми підготували відповідні ресурси для того, щоб запобігти можливому негативному розвитку сценарію. сценарію. Ну і, власне, противник, навіть якщо він просунеться на нашій території, ну він, в принципі, нічого не змінить, крім того, що ціною великих втрат він е, захопить якийсь невеликий клаптик нашої території. Це те, що ми маємо знати про цей напрямок на сьогоднішній день, але це, ще раз підкреслюю, не применшує того видатного подвигу, який зараз здійснюють наші хлопці на цьому напрямку, стримуючи противника і забезпечуючи активні дії на півдні.
Пан Сергій, ви згадали про Кармазинівку. Власне, є інформація, зокрема від Defense Express. От Сергій Згурець, він зазначає, що а, правда, там зараз така головна їхня активність, і каже, що рашисти вийшли на правий берег річки Жеребець, намагаючись розширювати саме цей плацдарм. Колеги, якщо ми можемо, да, приблизити, давайте покажемо. Але якщо змоделювати ситуацію на цьому відтинку фронту, от подолавши водну перешкоду, яка далі буде мета противника, які вони можуть готувати сценарії?
Ну, знаєте, тут треба згадати таке старе прислів'я, що було гладко на папері, але забули про яри. В даному випадку навіть на цій карті видно, наскільки складно буде противнику просуватися, тому що так, вони перетнули таку водну, умовну водну перешкоду, яка називається річка Жеребець, але далі вони попадають в таку ситуацію, коли панівні висоти знаходяться під контролем Сил оборони України. Тому е, цей наступ, ну він, як я вже казав, має таку відчайдушну мету відволікти на ці напрямки максимальну кількість ресурсів противника. Чи можливо їхнє подальше просування? Ну так, в принципі, можливо, тому що вони поки що мають, можли, мають можливість використовувати е, ті резерви, вони, які вони накопичили, але хочу зауважити, ці резерви – це переважно піхотні підрозділи, тобто такі м'ясні атаки, м'ясні штурми за підтримки просто шаленої кількості артилерії, коли, за словами генерала Сирського, на сім-вісім пострілів противника ми можемо відповісти одним пострілом. Це свідчить про велику, велику напруженість бойових дій. Але скажу ще раз, говорити про те, що противник зможе там подолати цю відстань і вийти на берег ріки Оскол, ну, у мене є певні сумніви щодо цього, і е, я думаю, що ситуація досконально і докорінно не зміниться на цьому напрямку, і ми будемо далі тримати оборону.
Пан Сергію, про вистріл. Це через брак артилерії?
Ну, треба розуміти, що противник, відповідно до е, тих настанов з оперативного мистецтва, якими він керується, зосередив на дільниці прориву колосальну кількість артилерії. Плюс, якщо ви подивитеся на карту в трошки такому меншому масштабі, ви подивитеся, що противник має можливість підсилювати це угрупування, доставляючи необхідну кількість боєприпасів і людських ресурсів безпосередньо з території Російської Федерації. Тобто тут нема такого великого плеча підвозу, як на півдні, а противник може, ну, задіяти певні ресурси на цьому напрямку. Але хочу занотувати таке, що протягом тижня це угрупування військ, яке діє на східному напрямку, спромоглося просунутися максимум, якщо я не помиляюся, на чотири кілометри і мало успіх тільки на цьому напрямку, йдеться про Кармазинівку на цей час. Ось, власне, і все, чого вони досягли. Але ще раз повторюю, десятий раз, це завдяки просто героїчним зусиллям на і стійкості наших хлопців, які там боронять нашу територію.
Що стосується напрямку Бахмутського, колеги, давайте по карті порухаємось туди. Власне, якщо говорити про цей відтинок фронту, то ще минулого тижня ми говорили про те, власне, посилаючись на слова наших військових, про те, що панівні висоти там за нами. Розуміємо, що найактивніші бойові дії тривають в районі Кліщіївки, Курдюмівки, ну і, зокрема, там. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий каже про те, що аби мінімізувати втрати наших військових, ми застосовуємо маневри і певні новаторські а, тактичні прийоми. Ну і, власне, яка ситуація за вашими оцінками там, наскільки вона має тенденції прогресувати на нашу користь з тижня в тиждень?
Ви знаєте, тут ми маємо трошки таке, якщо так відступити, трошки абсолютно повне дзеркальне відображення того, що відбувається в районі Кармазинівки. Тому що тут ми, власне, тиснемо на противника, і якраз ми примушуємо його задіювати резерви, які їм конче необхідні на південному напрямку. За певною інформацією, ми говоримо про те, що два танкових полки і підрозділи повітряно-десантних військ Російської Федерації зараз залучені до стримувальних дій на цьому напрямку з метою унеможливити просування наших підрозділів. Таким чином, ми тут проводимо операцію, достатньо успішну операцію по відволіканню, тому що противник відчайдушно намагається не допустити нашого подальшого просування. А коли ми говоримо про панівні висоти, то треба розуміти, що на сьогоднішній день ми якраз виконуємо головне завдання любої військової операції – знищення живої сили та озброєння і бойової техніки противника. І це ми виконуємо досить успішно. Нам немає на сьогоднішній день потреби от, конче заходити, власне, до того місця, яке колись називалося містом Бахмут, І саме таким чином ми ведемо ті бойові дії, які дозволяють нам ефективно знищувати противника, виконуючи одне з основних завдань нашої наступальної операції цієї кампанії.
Генерал Сирський казав, що там зараз склалися такі умови по відношенню до Бахмута, що було б гріх ними не скористатися, пане Сергій.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно, тому що, ще раз кажу, головним завданням любої військової операції перемогою рахується розгром противника. І саме тут противник попав, знаєте, в такі, в таку власну пастку, коли для них залишити Бахмут – це є дуже серйозний саме політичний удар, і тому вони тримаються в Бахмуті, чіпляються за кожний клаптик землі, перебуваючи під постійним вогневим впливом нашої артилерії та інших вогневих засобів. Тому гріх дійсно було б не скористатися такою унікальною можливістю, коли противник сам грає з нами в піддавки, підставляючи свої підрозділи на знищення, що ми, власне, і робимо і досить успішно.
Минулого тижня пройшла інформація про те, що Збройні сили України можуть використовувати, зокрема, і на цьому відтинку фронту нові американські касетні боєприпаси, які ми отримали. Ну, принаймні, російські мілітарні пабліки дуже активно про це говорять. А чи припускаєте ви, що це відбувається вже?
А цілком ймовірно, треба розуміти, що внаслідок того, що бойові дії там точилися протягом тривалого періоду часу, говорити про те, що в цій зоні знаходиться якесь цивільне населення, ну, можна було б з дуже великою натяжкою. Звісно, ми не можемо виключити, що там є мирні люди, але, скажімо, їх відсоток є надзвичайно малий, і ми маємо брати на себе, попри те, що це наші з вами громадяни, ми маємо брати на себе певну відповідальність і ризик застосування цих касетних боєприпасів. Я не скажу, що це, знаєте, широка практика, особливо е, з огляду на те, яка, який характер місцевості саме на цьому відтинку фронту, але цілком припускаю, що для знищення великих мас противника ми можемо використовувати на цій, на цій ділянці фронту саме касетні боєприпаси для підвищеної ефективності артилерійського вогню.
Скажіть, а наскільки можна їх застосовувати, наскільки підходить а, територіально, зокрема, лінія Авдіївка-Донецьк? Інститут дослідження війни говорить про те, що рашисти могли просунутися на північ, зокрема від Новомихайлівки, і провести безуспішний штурм біля Первомайського. Це відтинок фронту цікавий, безумовно, і тим, що е, і на півночі, і на півдні, треба е, сказати чесно, за останні дні у росіян були певні тактичні успіхи. Але е, чи може це перейти в щось суттєве? І чи можуть, до прикладу, касетні боєприпаси також переломити історію на цьому відтинку?
Ви знаєте, коли я навіть говорив про Бахмут, то я спеціально занотував, що там кількість мирного населення є досить невисокою, потенційно невисокою. Треба розуміти, що район Авдіївки і навколишні локації, Більш густонаселений, це фактично єдина урбанізована зона, тому що Авдіївка – це фактично е- частина Донецької агломерації.
Більш густонаселений, так.
Тому говорити про те, що ми там можемо широко використовувати е- касетні боєприпаси, я б не став, тому що там є трошки інша специфіка, там необхідно наносити, знаєте, високоточні хірургічні удари саме по е- військових об'єктах противника, знищуючи його. Тому, попри, знаєте, таке певне бажання накрити цю територію саме касетними боєприпасами, враховуючи е, серйозну небезпеку для мирного населення, я думаю, що там ми їх, якщо і використовуємо, то дуже в обмеженому форматі і для цілей, які від сто відсотків розвідані, для того, щоб, ну, якщо не уникнути сто відсотків, то максимально мінімізувати можливу шкоду для цивільного населення.
Можна прогнозувати, що наша увага найближчими днями чи то тижнями буде активно прикута саме до цього відтинку фронту через те, що відбувається там.
Ну, знаєте, наша увага до цього відтинку фронту прикута від двадцять другого лютого, тому що саме на цьому відтинку фронту, як ви бачите, противнику не вдалося просунутися, і вже після п'ятисот днів, і навіть більше п'ятисот з лишнім днів боїв, успіхи противника, ну, менш ніж скромні на цій ділянці фронту. Тому наша увага з вами буде прикута до цього напрямку з огляду на те, що Авдіївка – це фактично ніж, приставлений до горла донецького угрупування противника, і противник не може полишити її в спокої, він буде постійно тиснути на ці напрямки, намагаючись відтіснити і вибити наші підрозділи з цієї ділянки. Тому так, увага наша ще довго буде прикута до цієї ділянки фронту.
А запорізький напрямок, пане Сергію, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко протягом минулої доби каже про те, що було зафіксовано пересування щонайменше двох колон з російською технікою через Маріуполь в бік Бердянська. Тут е, цікава історія, тому що е, хочеться зрозуміти, яка логіка м- збільшення от таких резервів в тому місті, де бавовна дуже систематична, системна, я би навіть сказала.
Ну, знаєте, системність бавовни і логіка противника, вони є, в принципі, взаємопов'язані діяння, тому що противник використовує ті напрацювання, ті методики, які, я вже казав, були створені ще в минулому столітті. І вони намагаються створити так звані резервні позиції для того, щоб втримати ситуацію під контролем, для того, щоб розгорнути додаткові резерви. Ми про це прекрасно знаємо, ми знаємо десятки і сотні локацій, де противник намагається розосередити своє озброєння, бойову техніку, і по ним наносяться відповідні точкові удари. Тобто нічого нового немає, знаєте, ну, не хочеться робити порівняння, але для кращого розуміння ситуації, скажімо так, що ця локація буде сперечатися за своєю активністю з, з відомою добре нам Чорнобаївкою. Як довго рашисти будуть там намагатися створити якісь певні ресурси, залежить від їхнього здорового глузду і можливості перекидати туди додаткові резерви.
Пане Сергію, аналітики пишуть, що якщо Збройні сили України найближчим часом прорвуть фронт на півдні біля умовного Роботиного, то резервів у противника закрити цей прорив не буде. Вони пишуть про те, що оскільки переважна більшість вже воює на Бахмутському і Лимано-Куп'янському напрямках, і їх банально не встигнуть просто перекинути з півночі на ці відтинки фронту. Чи згоджуєтесь ви з такою аналітикою? В принципі, як бачите, як можуть розвиватися події навколо Роботиного? І так, як, як там складається ситуація?
А я, я б не був настільки оптимістичний, і ось чому. Тому що, як ми вже з вами з'ясували, на Куп'янському напрямку, Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено стотисячного угруповання противника, а загалом проти України на сьогоднішній день діє приблизно до чотирьохсот тисяч військ противника. Тобто приблизно половина з них знаходиться на східному напрямку і приблизно половина з них знаходиться на південному напрямку. Тому, попри те, що так, противник вів в бій досить значну частину своїх резервів, говорити про те, що у разі прориву в районі Роботиного ми вийдемо на оперативний простір, було б трошки зарано, тому що, тому що противник ще має можливість перекинути туди підрозділи і здійснити певні атакувальні, верніше контратакувальні дії. І саме над цим ми зараз впевнено працюємо, намагаючись якмога більше підрозділів противника ввести в бій, примусити ввести в бій задля того, щоб е, на прорив в них не вистачило часу. Але говорити про те, що е, противник буде в змозі перекинути зі сходу ресурси, навряд чи вийде, тому що ми вже пам'ятаємо, що під Бахмутом, тим же самим Бахмутом, вони вже вв'язалися у затяжні і криваві контрнаступальні бойові дії, які не приносять їм особливого результату.
Пане Сергію, при цьому ми будемо продовжувати намагатися поки що не вводити свої оці основні стратегічні резерви.
Так, абсолютно, абсолютно. Давайте пам'ятати, що ситуація там досить складна і було б абсолютно безглуздо кидати в бій масові, масові, у масовій кількості озброєння і бойову техніку, яку ми зараз освоїли. І зараз ми проводимо таку собі військово-поліцейську операцію, зачищаючи позиції, вибиваючи противника і ведучи активну контрбатарейну боротьбу. Подивіться на нашу статистику, ви побачите, що практично кожен день ми знищуємо до одного дивізіону артилерійських систем противника і кілька одиниць систем залпового вогню. Тобто ми вже досягли такого певного паритету на південному, зокрема, напрямку, коли противник не може похизуватися тим, що він має перевагу в артилерії. Задля навіть збереження життя і здоров'я наших хлопців ми будемо продовжувати такі бойові дії для того, щоб максимально мінімізувати втрати з нашого боку, які є, вони є складними, я би сказав так, але ми робимо все можливе, щоб ці втрати вартували того, що вони надані.
Спасибі вам величезне, пане Сергію, за розмову, що ви доєдналися. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу зе ес у, був в нашому етері. До зустрічі. Дякую щиро.
Все.